Я, як головний лікар клініки "Роміталь", хочу сказати, що "Роміталь" це не вчора з'явилось і навіть не позавчора. А клініці в цьому році виповнюється 25 років. 25 років ми на ринку України, на ринку медичних послуг, на ринку пластичної хірургії, флебології, пластичної гінекології, пластичної урології і останнім часом реабілітації. І в деяких моментах ми навіть тестуємо апарат, який винайшли в нашому медцентрі за допомогою інших спеціалістів з інших галузей, і ми тестуємо апарат для того, щоб ваші рубці, післяопераційні ожогові, будь-які рубці загоювалися безслідно. Клініка "Роміталь" знаходиться в центрі столиці. Наша вулиця паралельна Хрещатику. Вулиця називається зараз Євгена Чикаленка, 38. Номер телефона для запису до наших спеціалістів буде під цим постом. Актуальний прайс послуг, вартість цін є на сайті клініки romital.ua. До зустрічі в клініці "Роміталь".